У Л К П «Лев» запрацювала оновлена ветклініка. Тут допомагають і безпритульним, і домашнім улюбленцям. Тепер у закладі тварини можуть пройти повну діагностику та лікування від аналізів і щеплень до стоматологічних процедур, У З Д та ЕХО. Реорганізація підприємства стартувала торік у липні, коли його очолила Юліана Саврук. За цей час за кошти міста та благодійників оновили обладнання та відремонтували приміщення.
Ми хочемо запустити сюди багато екскурсій, тому що це про прозорість, про відкритість. Та ми помінялися, хочемо, щоб це люди розуміли. Ми хочемо, щоб клініка закрила всю базу ось цього, цих досліджень, та, тому що до нас потрапляють багато тварин, і ми маємо мати змогу їх всіх обстежити. Тобто на будь-які хвороби, щоб розуміти, що з ними робити далі. Далі для нас дуже важливий напрямок є собака емоційної підтримки.
Сьогодні «Лев» – це не просто стерилізаційний пункт, це міський центр повної допомоги для тварин. Тут замінили обладнання для лабораторії, є можливість робити загальний та біохімічний аналізи крові. Також створюють банк крові для собак, тому працівники нагадують про донорство, адже чимало тварин щодня потребують переливання. Донором може стати здорова собака віком від двох до восьми років і вагою понад двадцять п'ять кілограмів.
Ми знаходимося зараз в лабораторії. Вона трошки так як інтегрована з банком крові плюс лабораторія. Тут ми проводимо загалом такі базові дослідження, тобто це є гематологічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, також аналіз калу і аналіз сечі. Паралельно тестуємо усіх тварин, які йдуть до нас на донорство, для того, щоб зрозуміти, чи вони нам підходять, чи не підходять.
На оновлення Л К П «Лев» витратили близько двох мільйонів гривень. Особливість роботи клініки у тому, що кошти за лікування домашніх улюбленців спрямовують на допомогу безпритульним тваринам.
Сьогодні є чергова стадія оновлення Л К П «Лев», яке розширює свою діяльність. Тобто сьогодні розширює свою діяльність ветклініка, яка тут запрацює, яка буде допомагати, власне, і безпритульним песикам, і так само всім, хто сюди звернеться. І окрім того, новий напрямок, який розпочинає Л К П «Лев», це є каністерапія, тобто це допомога, власне, ветеранам. Вже є декілька успішних прецедентів. Так само ви знаєте, що сьогодні в Л К П «Лев» працює так само ветеран, тому це така чергова стадія.
Центр також розвиває новий напрям – реабілітація з тваринами. Собак готуватимуть для роботи з військовими та цивільними, які постраждали від війни. Підтримують у цьому і надійні партнери.
Зі своєї сторони ми максимально говоримо не тільки про те, що компанія приєднується і підтримує їжею, ми готові максимально включатися в розвиток і каністерапії і загалом підтримувати ем, гуманізацію, культуру ставлення до тварин у місті Львові, загалом в Україні.
Від початку року в Л К П «Лев» вже допомогли понад півтисячі тварин. Центр може вмістити до двадцяти котів і шістдесяти собак одночасно. Тут лікують, вакцинують, стерилізують та соціалізують чотирилапих, а головне – допомагають їм знайти новий дім.